Привіт, шановні українці! Гарної вам ранньої суботи! Ви знаєте, ви такі цікаві запитання задаєте, що я їх зібрала всіх докупи, і в цьому відео ми будемо на них відповідати. З вами ваша вчителька Ольга Кармоді, яка допомагає вам вивчати американську англійську. Давайте починати. До речі, якщо ви нові на цьому каналі, будь ласка, підписуйтеся, наші відео всі пронумеровані, ви можете переглядати відео декілька разів і нас наздоганяти. Так, перше запитання у нас буде від пана Зиновія. І пан Зиновій задає запитання, як американці переносять грип на ногах. У нас тут було цікаве відео, де я фокусувалася на ідіомах і сталих виразах з прийменниками on, який перекладається на, і in, який перекладається в. І звідти в пана Зіновія виникло це питання. Грип на ногах. Я так собі подумала, подумала, попиталася мого чоловіка, і ви знаєте, я не можу придумати гарної ідіоми, сталого виразу в англійській мові, яка би відповідала грипу на ногах. У нас може бути, от, наприклад, прийшли ви на роботу, і хтось питається, are you okay? Чи з вами все в порядку? Are you sick? Ви хворі? Більшості не будуть казати are you sick, будуть питатися are you okay? І ви можете відповісти, oh, I should have stayed in bed. Мені треба було залишитися в ліжку. Або I should be in bed right now. Мені зараз треба було бути в ліжку. А те, що я переношу хворобу на ногах, американці не скажуть. Вони ще можуть сказати I'm pushing through. Я to push, прямий переклад буде штовхати. Through – через, проштовхувати. To push through буде проштовхувати. А тут ми маємо на увазі, що він pushing through, що він от стоїть на ногах і переносить грип на ногах. I'm pushing through. Ось так. Немає гарної ідіоми, гарного вислову. На жаль, пане Зіновію, але в українській мові перенести грип на ногах звучить набагато цікавіше. І, до речі, ви знаєте, коли я говорила пішки, як перекладається українське слово пішки на англійську мову, ми ніколи не будемо вживати однину там, перепрошую, множину. On feet. Ми завжди будемо казати on foot. Я пішла до бібліотеки пішки, I went to the library on foot. Але якщо ми хочемо сказати, я провела цілий день на ногах, тоді ми будемо казати I spent the whole day on my feet. Я простояла цілий день на ногах. On my feet. І тоді ми будемо вживати множину. Отже, пішки буде on foot, а якщо ми хочемо сказати на ногах цілий день я простояла, тоді буде on my feet. On feet. Добре, це ми вияснили. Тепер переходимо до другого запитання. Від пана Владислава. Скажіть, будь ласка, чим відрізняються речення? I am watching TV on weekend і I'm going to watch TV on weekend.
Ну, по-перше, там on the weekend, будемо казати. I'm watching TV on the weekend. На вихідних. Переклад першого речення буде "Я дивлюся телевізор на вихідних", а друге речення перекладається "Я збираюся дивитися телевізор на вихідних". Тобто у нас зовсім інший переклад. Це не одне й те саме речення, яке перекладається по-іншому на англійську. І в другому реченні ми вживаємо сталий вираз, ідіому. Краще сказати ідіому to be going to – збиратися. І вона відноситься до майбутнього часу. I am going to finish this project. Я збираюся закінчити цей проект. I'm going to finish this book. Я збираюся дочитати цю книжку. А тут у нас пише I am going to watch TV on the weekend. Я збираюся дивитися телевізор на вихідних. І ця ідіома не стосується тільки людей, вона може стосуватися явища, яке можливо відбудеться в майбутньому. Це завжди про майбутній час. От, наприклад, it's going to rain tomorrow. Завтра, мабуть, буде йти дощ. Збирається йти дощ. І ці два речення, вони правильні. Можна сказати, я дивлюся телевізор на вихідних, я буду дивитися на українську, перекладається, але тут у першому реченні вживається теперішній тривалий час. І оскільки цей час вживається, тоді співрозмовник має на увазі, що він говорить про дію в майбутньому і має на увазі дію, яка відбувається в якийсь період часу в майбутньому. Я буду дивитися телевізор на вихідних. А друге речення: я збираюся дивитися телевізор. Два речення дуже близькі по значенню, але вони мають різний переклад і вони звучать по-іншому в англійській. Так, ідемо до наступного прикладу запитання від пана Владислава. Він питається, чому ми використовуємо "Are you free tomorrow", а не "Will you free tomorrow"? Так, тут зроблена помилка в другому реченні. У нас є сталий вираз to be free – бути вільним. І українською мовою ми можемо опускати дієслово, і у нас речення все одно буде звучати. Я вільна завтра. Яке тут дієслово? Я є вільна завтра. Ми його опускаємо. В англійській мові ніколи цього робити не можна, як я вже казала. І у нас друге речення "Will you free tomorrow?" Кальково перекладається, чи ви вільні завтра, але ми тут опустили дієслово to be – бути. Правильно буде "Will you be free tomorrow?" Чи ви будете вільні завтра? Оце дієслово обов'язково не можна опускати. Вони перекладаються по-різному. Це різні речення. Are you free tomorrow? Ви вільні завтра. Will you be free tomorrow? Ви будете вільними завтра. Бачите? І дієслово to be, яке тут присутнє, Коли ми утворюємо питальну форму, ця питальна форма утворюється без допоміжного дієслова to do. Ми ще з вами це не проходили, але якщо ви вже знаєте, дуже добре. Воно само переноситься наперед. Are you free tomorrow? Бачите, are, дієслово to be, інфінітив to be, перенесли наперед. Are you free tomorrow? Ви вільні завтра. Will you be free tomorrow? Ви будете вільними завтра. Ось. І мені здається, наступне речення, яке пан Владислав написав, стосується оцієї помилки, що to be free – бути вільним, там обов'язково треба вживати дієслово. От, наприклад, у нас є речення. Good morning. The meetings are usually 2 hours, but you are free to leave earlier if needed. Доброго ранку. Зустрічі зазвичай тривають 2 години, але ви можете піти раніше, якщо потрібно. Good morning. The meetings are usually 2 hours, but you are free to leave earlier if needed. Бачите, you are free to leave earlier if needed. Ви можете піти раніше. Ви вільні. Ну, не перекладаємося ми, ви вільні піти. Ви можете піти раніше. Мається на увазі, що ви маєте можливість, маєте волю, маєте свободу піти. You are free to leave earlier if needed, якщо потрібно. Ось так, пане Владиславе. А тепер переходимо до запитання від пані Тетяни. Коли до мене звертаються англійською, я вмить забуваю всі слова, ніби ніколи їх не знала, як з цим боротися. Пане Тетяно, ви йдете на міст і стрибаєте з головою в холодну воду. Оце моя вам порада. Бо от раз боїтеся, два боїтеся, три боїтеся, а потім ваш мозок вже йому надоїсть боятися. І він почне привикати, що не потрібно забувати. Велика порада всім, хто приїжджає в Америку. Не закривайте себе у такій гарній тепленькій бульбашці української діаспори, тому що ви ніколи з неї не вийдете, якщо там тепло, приємно, там всі говорять українською і не треба вчити англійської. І якщо ти виходиш трошки за межі цієї бульбашки, цього теплого місця, тоді ми лякаємося, тому що в нас щось незвичне. Знайомтеся з американцями, заводіть дружбу з ними, йдіть працювати в американські компанії, починайте говорити і все, і ви не будете боятися. Я розумію, це легко радити, це тяжко робити, але повірте мені, я дивлюся на багато українців, і вони от так, їхнє коло крутиться навколо церкви, навколо української діаспори, і все. І оцей бар'єр стає все тяжче і тяжче перебороти. Так що, пані Тетяно, Починайте говорити англійською, і ваш мозок привикне, і ви вже не будете боятися. Ось такі у нас суботні запитання з вами. Будь ласка, продовжуйте їх задавати, і ми час від часу будемо робити такі з вами відео. Підписуйтеся на канал, якщо ви тільки нас знайшли, і ставте вподобайку, щоб підтримати канал. Ми з вами побачимося в наступному відео. Бувайте!